ВІЛ-інфекція – це тривала інфекційна хвороба, що розвивається внаслідок інфікування вірусом імунодефіциту людини і характеризується прогресуючим ураженням імунної системи. За оцінкою ВОЗ ЮНЕЙДС, Україна – це регіон з високим рівнем поширення ВІЛ-інфекції серед країн Центральної Європи та Східної Азії. На 1 січня 2023 року в Україні на диспансерному огляді спостерігалося 155 722 осіб з ВІЛ-інфекцією. Серед них 49 030 з діагнозом СНІД. Дітей на стадії підтвердження ВІЛ-інфекції, що родилися від ВІЛ-інфікованих матерів, на 1 січня 2023 року було 3921 особа. В лікарні Святого Мартина кабінет довіри функціонує з 2009 року. Нашою службою здійснюється виявлення, спостереження та лікування ВІЛ-інфікованих осіб. З 2009 року в кабінеті "Довіра" було виявлено близько 300 осіб, яким ми дали повну інформацію про перебіг цієї хвороби, а також здійснювали медичний та психологічний супровід. Особливу увагу ми приділяємо вагітним жінкам, так як раннє виявлення ВІЛ-інфекції у вагітних жінок і отримання антиретровірусної терапії дає змогу народити здорових діток. В нашій практиці так і було. Вагітні, котрі отримували перед пологами антиретровірусну терапію, народили здорових діток. З 2021 року в кабінеті "Довіра" ми надаємо таку послугу, як антиретровірусну терапію. Препарати видаються безкоштовно, а також препарати для профілактики опортуністичних інфекцій. Підраховано було, що 25% ВІЛ-інфікованих осіб не знають про свій ВІЛ-статус. Тому ми запрошуємо всіх в кабінет довіри перевірити свій ВІЛ-статус, так як вчасне виявлення ВІЛ-інфекції та отримання антиретровірусної терапії є запорукою якісного життя. Приходьте до нас за адресою: Діагностичний центр лікарні Святого Мартина, кабінет "Довіра", номер 200, вулиця Грушевського, 29. Чекаємо на вас.